Тебе насморк?
Сопля потекла.
Тут треба вишмаркатись її.
Та тут чуть-чуть.
Це треба знову шмаркати, от сильно. Фу, блядь. Рот.
Ти звідки?
Чекай, трохи потекло, блядь. Я зі Львова, а ти звідки, принцеса? А?
Києва.
Ах, прикольно. Щось мені нахуй, не треба було так робити.
Я взяв. Ой, бля.
Фу, яка ти мерзка. Фу.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Let it go, and I rise like the break of the. Let it go, go.
Тобі чого стіну нормально не поштукатурять, щоб рівненька була, гладенька.
Це жидкі обої.
Ніхуя собі, блядь.
Жидкі обої?
Да.
Вони мокрі, типу?
Ну, тип, ні, вони не
А ну доторкнися до них.
Далеко.
Блять, пиздец. Печально.
Треба з
Да это все пиздеж.
Я просто похлопаю.
Тебе этот нужник в хаті є?
Що є?
Що є? Нужник.
Що тут таке?
А, ти даже не знаєш. Унітаз, блядь.
Я на відро ходжу.
В хаті в тебе є. Що-що?
У мене відро зимою стоїть, а літом я в туалет на двір на двір ходжу.
А, відро, правильно, можна відро поссать, потом вилить. Я це знаю із детства. Це в мене теж таке було. А коли я жив в своєму домі, в мене вже був і унітаз, це називається нужник, унітаз, блядь. Во дворе туалет, блядь, в хаті туалет. Ебать, вот так, блядь, сынок, жить надо.
То він дорогий унітаз.
Стільки, блядь, півтори тисячі. Чи дві.
Ніхуя собі, блядь.
І в мене в хаті була і машинка,
Машина?
як положено. Машина в мене була по-любому. Ебать. Машинка. Та, що вещи
Ма- маленька якась чи що?
Машина, та, чи машинка, та, що вещи стирає. Унітаз був, блядь. У мене, блядь, ванна була.
Да это все пиздеж.
Разрывная!
Тебе что, Новый год до сих пор, дядь?
То в мене з нового року ще я собі купив гірлянду, і там був рік гарантії, я от провіряю, чи буде рік горіти, чи ні.
Хорош.
Я поняв, типу? Да, да. Ну все.
Logic Man. А,
Да, якщо що, то поміняю, то і все, блін, піду там і всіх поп***ю, та і все, якщо, якщо реально не буде рік горіти.
хорош. А где покупал?
Да, у Львові на привокзальній.
И что, прям там <laughs> поменяют?
Заставлю, нахуй, там все в п***, якщо не поміняють.
Хорош.
Зі мною шутки плохи, мужик.
Да, серьезно, ты не верил.